Привіт! Маємо новий об'єкт. На даному об'єкті будемо наносити декоративну штукатурку фірми Фейдал. Ось таку Velvet Decor. Це є у нас акцентна стіна. На ній будемо робити золоті полоски з ось такої фарби металів, колір золото. Перший етап у нас буде це ґрунтування поверхні ґрунтом глибокого проникнення, щоб укріпити її. Пізніше будемо наносити полоски фарбу золоту у два шари, аж після повного висихання фарби золота проклеювати малярну стрічку. Після того, як проклеїмо малярну стрічку, будемо наносити фарбу підложку. Фарбу підложку використовуємо Inlatex Matte. Її будемо наносити також у два шари. Після повного висихання фарби підложки будемо наносити сам матеріал. Техніка нанесення матеріалу буде вісімками. Ну що ж, приступаємо до ґрунтування поверхні. Ґрунтуємо стіну ґрунтом глибокого проникнення. Валік використовуємо з невеликим ворсом. Приблизний час висихання 5-6 годин, все в залежності від температури. Розхід ґрунту 1 літри на 7-8 квадратів.
We've come to know.
Ґрунт глибокого проникнення у нас повністю висох. Приступаємо до фарбування полосок.
And silent thought.
Полоски у нас висохли.
Battles they won.
Наносили ми їх у два шари. Час висихання між шарами 4-5 годин, все в залежності від температури. Приступаємо до клеєння малярної стрічки. Малярну стрічку вже поклеїли.
Waits the forge is bright.
Так це все виглядає. Наносимо фарбу підложку. Валік використовуємо з невеликим ворсом.
We are the hands of tomorrow, shaped by the lessons of old, carrying dreams.
Попередньо смужки легенько прокатали білою фарбою. Тепер фарбуємо цілу стіну. Velvet Decor, перший шар. Перший шар наносимо ось таким валиком з невеликим ворсом. Так у різні сторони розкатуємо, і воно вже собі формує свій візерунок.
For us to fade, may what we leave not just degrade, but grow in minds yet still unknown. A seed of skill we once were shown.
Продовжуємо нанесення ВП декору. Наносити будемо сьогодні другий шар. Наносити будемо ось таким маленьким валиком і формувати візерунок пластиковою гладілкою. Техніка нанесення гладілісінько. Погнали.
Path of our own. In every spark, in every tool, we live the ancient master's rule. To build, to break, to mend, to grow, and let the endless wisdom flow.
Наносимо ось такими частинами приблизно пів квадрата і приступаємо формувати візерунок і поступово будемо наносити далі і вертатися до цього назад формування. Нанесення завершено. Дивимося результат.